Мої вітання. Ви дивитесь новини на телеканалі ен те а і ми підсумовуємо усе найважливіше за вівторок, двадцять третього червня. У студії Мальва Вовк. Догналів затримали. Сектанти заблокували ес бе у. Щонайменше п'ятеро лідерів релігійної секти знаходяться у слідчому ізоляторі Служби безпеки. Затримання відбулось учора в одному з монастирів у Брюховичах. Проти духпасторів секти відкриті кримінальні провадження за самоправство. Сьогодні ж вірні непризнаної церкви заблокували будівлю ес бе у та організували пікет з вимогою відпустити їхніх духовних наставників. Вже традиційно догналіти звинуватили у репресіях проти їхньої організації у ге ка це, а журналістам суворо заборонили знімати їхні обличчя. Нагадаю, що незареєстрована релігійна організація Українська правовірна греко-католицька церква, більше відома як секта Догнала, запам'яталась львів'янам своїми закликами до Путіна про введення військ в Україну. Півтори роки тому проти ченців секти порушено кримінальні справи, а лідер сектантів знаходиться у міжнародному розшуку. Та за рішенням суду його вже давно мали депортувати з України. Народний герой України. Такою відзнакою сьогодні нагородили військових за особисту мужність та героїзм, виявлені в зоні АТО. За допомогу Збройним силам відзнаки також отримали волонтери, а ті солдати, котрі загинули, посмертно. Відзначили гідних користувачі соцмереж. Детальніше у сюжеті.
Червоно-чорна стрічка на колодці та срібний тризуб. Таку нагороду вручили тим воїнам, які захищали країну на Сході. Його запровадили за ініціативи волонтерів Андрія Боєчка та Дмитра Щербакова. Орденом нагороджують воїнів, волонтерів та медиків. Майже мільйон українців зголосились підтримати таку ініціативу.
Процедура відбору кандидатів на звання Народний Герой України, вона а, цілком, абсолютно повністю залежить від наших громадян, які нам надсилають на їхнім, за їхнім переконанням достойних, з коротким або довгим описом того чи ін-, тієї чи іншої події, е, саме завдяки якій людина має отримувати це звання. І потім вже, е, комітетом, не я особисто, всім комітетом, ми відбираємо ті чи інші персони.
Спершу нагороджують тих військових, які боронили країну в зоні АТО та там і віддали за це своє життя. За свого чоловіка Василя Кіндрацького нагороду посмертно отримує його дружина. Жінка не може стримати сліз від гордості за свого чоловіка.
Дуже дякую вам за таку високу-високу відзнаку. Напевно, найбільшу відзнаку, яку він отримав у житті. Дякую.
Далі нагороджують тих бійців, які повернулись зі Сходу. Грузин Вано Надірадзе воює у Луганську в легіоні «Грузія». Чоловік каже, що під час грузинсько-російської війни загинуло багато українців. Якби не українські льотчики, багато біженців померло б. Воїн приїхав на один день до Львова на нагородження. Після церемонії знову збирається на Луганщину.
О, это для нас, для этого награждения, для, это не только для меня, меня наградили, а наградили весь грузинский легион, который здесь воюет. Очень большая честь. Я очень благодарен украинскому народу и эту организацию, которая нас наградила.
Не забули і про тих хлопців, які тимчасово перебувають на лікуванні у військовому госпіталі. Вони зараз проходять реабілітацію та лікування від отриманих травм на війні.
Дякую всім, хто це організував. І тільки у нас подяка більше емоцій, подяка і ще раз подяка.
Це дійсно приємно, що народ дійсно цінує те, що ти стараєшся. Ну, то, що стараєшся, це мій обов'язок був, в принципі, так як я штатний був. Тому все, що від мене залежало, старався виконувати. Не то, що там аж так буду себе хвалити. Приємно, дійсно приємно, бо народ не забуває. Народ цінує те, що люди, які приїхали туди, дійсно виконують свою задачу.
Організатори кажуть, що це лише перші кроки такого великого проекту і зупинятись не збираються. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Шахтарі Львівщини готуються знову протестувати та навіть погрожують перекрити дорогу. Гірники вимагають виплатити їм зарплати, інакше обіцяють перекрити трасу Львів-Рава-Руська. Заборгованість заробітної плати на сьогодні сягає двадцяти шести мільйонів гривень за квітень. Додамо, цьогоріч працівники Львіввугілля вже неодноразово звертались до чиновників, виходили на пікет та влаштовували акції протесту. Окрім того, за травень гірникам повинні виплатити до двадцять п'ятого червня майже дев'яносто мільйонів гривень. До Європи їздити по-новому. Відсьогодні Європейський Союз для українців запровадив обов'язковий збір біометричних даних під час оформлення документів на шенгенську візу. Як повідомляють у представництві сусідньої держави, документи для отримання національної візи можна здати у пунктах прийому візових анкет. Та щоб отримати шенгенську візу, українцям відтепер доведеться особисто приходити у консульство для того, аби здати відбитки пальців та цифрову фотографію. Відбитки пальців потрібно робити навіть тим, у кого вже є біометричний паспорт. Їх збиратимуть терміном на п'ять років. Тепер навіть тим, хто подорожує і робить шенген через туристичну агенцію, доведеться йти до консульства. А всі візи, які не мають біометричних даних та видані до сьогодні, діятимуть до завершення терміну. І до теми Європи, і про того, хто через неї втратив звання легітимного. Новий ляп від старого гаранта. Янукович в інтерв'ю одному із британських ЗМІ заявив, що підтримував страусів. Свіже відео з президентом-втікачем вже назбирало понад два мільйони переглядів в Ютубі. Над черговим хітом вже встигли поглузувати інтернет-юзери. Фотожаби заполонили мережу. Янукович і страуси. Дивимось далі.
Шахтерский край, Где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам, блестят на солнце каски и отряд уходит за углем, как будто в ад.
Янукович і страуси, страуси без Януковича і чужий зоопарк, за яким сумує колишній гарант. Мережу заполонили фотожаби з президентом-утікачем після його останнього інтерв'ю стосовно Межигір'я. Екс-президент переконував, що територія заповідника не його, мешкання лише орендував, жив в зоопарку, а страусів підтримував.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом? Но они жили там, да, жили.
Они просто жили,
Они просто жили там. А мне, а мне закрыть глаза и ходить.
Золотий батон та страуси – захоплення Януковича, кажуть львів'яни. Вочевидь, екс-гарант сумує за своїм багатством.
Ну, напевно, вони якісь його духовні брати, <laughs> споріднена душа, і він їх підтримував.
Це маразм. Його, <laughs> напевно, вже там в Ростові. Ручки ламає, тренується.
Краще би страусів він підтримував, ніж нашу державу і терористів на Донбасі. Хай би займався краще ними все життя.
Думаю, що підтримую страусів тих, що на сході.
Це вже питання відійшло в небуття. Згадувати Януковича зараз не на часі. Треба думати про нашу армію, як посилити її боєготовність і діяти відносно подій, які турбують сьогодення.
Страусы, кабанчики и еще кто? И пони в Межигорье.
Андрій Фок, Іван Мазуренко та Віктор Самбратович, ен те а Новини.
Як грибів після дощу. В той час, коли люди відпочивають на літніх майданчиках, пішоходи долають перешкоди, аби добратися до місця призначення. У Львові посадовці борються з літніми майданчиками, які подекуди встановлені незаконно або суперечать встановленим нормам.
Щоб встановити літній майданчик, приватним підприємцям потрібно зібрати чимало документів. Посадовці з благоустрою уже склали шістдесят п'ять протоколів, а п'ятдесят сім майданчиків у місті виявилися взагалі незаконними.
Районна адміністрація і наше підприємство проводять, як правило, одне обстеження, яке має засвідчити відповідність літнього майданчика погодженим документам. Тобто, що він встановлений там, де передбачено, має передбачену площу і його вигляд відповідає погодженому проекту.
Якщо ж власники відмовляються демонтувати ці майданчики, то їх штрафують.
Літні майданчики, встановлення самовільне або невідповідність погодженому проекту – це порушення Кодексу України про адмінправопорушення по статті сто п'ятдесят другій. І, відповідно, розмір стягнень складає від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Жителі Львова кажуть, що літні тераси добре компонують під архітектуру, проте комусь вони таки заважають на дорогах.
То так має бути, щоб у Львові були ті тераси, воно так компонується в місті для архі... під архітектуру, під то все дуже гарно.
Ну, якщо ми позабираємо всі, всі тераси, все позабираємо, я думаю, що тут менше народу буде і ви не будете бачити стільки туристів.
В деяких випадках позитивно, але в більшості негативно трохи. Так. Тому що дуже багато мішають прохожим, ну, просто пройти по дорозі.
В принципі, це непогано. Можна відпочити, прогулятися з друзями. Вони мені не мішають особисто.
Ніби пройшла, не мішало, гарно виглядає, без проблем.
Літні майданчики становлять перешкоду не тільки звичайним пішоходам, а й рятувальним службам, загороджуючи проїзд.
Рятувальникам доводиться в деяких місцях до п'ятдесяти-ста метрів просто вручну переносити пожежне обладнання, прокладати рукавні лінії. Все це спричиняє от збільшення цьому часу надання допомоги. А в екстрених випадках долі секунди може відігравати дуже важливу роль і деколи навіть ціною життя.
Посадовці ж обіцяють перевірки літніх майданчиків проводити й надалі, а пішоходам та рятувальним службам залишається долати перешкоди терас, які можуть коштувати навіть життя. Ольга Гуцул, Олег Возний, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Такі найважливіші події двадцять третього червня побачили для вас журналісти ен те а. А вже завтра буде новий день з новими подіями, і про них ми розповімо вам традиційно в ранковому ефірі о десятій годині та в обідню пору. Я ж з вами прощаюсь і нехай вам щастить.
Громадський рух «Народний контроль» пропонує найактивнішим громадським організаціям Львівщини об'єднатись на спільній платформі, разом взяти участь у найближчих місцевих виборах з метою запровадити в українську політику принципи Майдану – відкритість, самоврядність, справедливість. Про це було заявлено під час круглого столу за участі представників громадських організацій Львівщини, який відбувся сьогодні, двадцять третього червня.
Активна громадськість, самі волонтери, представники самооборони, АТО, майданівці, студенти. Сьогодні дуже потрібно, щоб вони всі зайшли в органи місцевого самоврядування на найближчих місцевих виборах. Без зміни існуючої системи ніякого ефективного виконання децентралізації влади не відбудеться.
Разом з активістами Львівщини лідер народного контролю та голова самооборони Львівщини Валерій Веремчук обговорили найгостріші проблеми життя в країні і в області, зокрема, та визначили, які реальні дії необхідні для того, аби підняти країну. Валерій Веремчук запевняє, що громадські активісти і надалі прагнуть реальних змін і навіть самі готові їх робити та брати на себе відповідальність.
І бачимо, що ці люди далі прагнуть системних змін, бо розуміємо, що очікування і сподівання, які ми всі мали, виходячи на Майдани і в Києві, і в Львові, ну, вони не виправдовує сьогоднішня влада. І насправді, напевно, вже сьогодні треба приходити до розуміння, що Зміни потрібно почати на місцях.
Власне, такі зміни роблять люди, які були присутні на обговоренні, і кожен з них вже здійснює певну роботу у різних сферах життя. Проблеми освіти знає Олена Пономарьова, активістка Батьківської ради Львівщини. Жінці, як і кожній матері, відомо, що потрібно змінити в системі освіти, аби її дитина почувала себе добре та захищено.
Дітей хочуть то харчування в них забрати, то в дітей забрали медичне обстеження. У нас п'ятнадцять відсотків кожен, кожен рік на п'ятнадцять відсотків хворих дітей виходить, гастроентерологи б'ють на спалах. Нас годують невідомо за тендери. Я зараз от за все, що всі говорили, можу за тендери. Ми вже скільки намагаємося, щоб допустіть нас до тендерів. Хто краще проконтролює, чим годувати дитину, чим мама?
Питання не лише освіти, але й господарства, економіки, юриспруденції були висунуті на публічне обговорення. Разом із Дмитром Добродомовим представники громадськості Львівщини намагалися знайти необхідні діючі механізми, аби зробити реальні зміни на рівні не лише області, але й держави загалом.
Ключовими, на мою думку, є три напрямки, які треба реалізувати. Перше – це реальна підтримка малого і середнього бізнесу як рушія економіки, так, реальна дерегуляція і інші заходи, які спрямовані на підтримку. Друге – це реальна боротьба з корупцією. І третє, і найголовніше – це провести ефективну децентралізацію, віддати повноваження на місця.
Політична сила «Народний контроль» вже четвертого липня збереться для того, аби обговорити напрямки своєї діяльності.
Верховна Рада ухвалила законопроект лідера радикальної партії Олега Ляшка про автоматичне нарахування субсидій. Тепер чотирнадцять мільйонів українців зможуть скористатися законним правом на отримання субсидій, зазначив автор документа лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик додав, що сьогодні субсидії отримують лише п'ятнадцять відсотків від тих, хто на них претендує. Люди переважно похилого віку стоять у величезних чергах, багато з яких взагалі бояться заповнювати документи.
Чи заповняв з вас хто ті папірці для отримання субсидій? Там такий розмір шрифту, що пенсіонер його не прочитає і не побачить. І дуже дрібненько написано, якщо неправильно оформили субсидію, значить у два рази більше треба вернути. От чому люди бояться йти оформляти субсидію, тому що вони думають, що не дай Бог щось неправильно оформили, завтра заберуть пенсію, корову продадуть і хату опломбують і виселять із хати.
Обурений Олег Ляшко зазначив, що гроші на субсидії у бюджеті є, але поки що цих двадцять п'ять мільярдів гривень лежать без діла.
Законопроект, який ми з вами зробили, дає можливість чотирнадцяти мільйонам українських людей, які мають право на отримання субсидій по житлово-комунальних послугах, автоматично отримувати ці субсидії.
Тому політик закликав усіх депутатів не ділитися на партії, коаліції, опозиції, а проголосувати за проект, який несе у собі захист громадян та підвищення їхнього рівня життя.
Ще до ранкової кави ви знатимете найсвіжіші новини Львова та області.
Що, роди приймаєш?
Наші журналісти не пропустять найважливішого.
Якщо депутати виділять під це майже мільйон гривень.
ен те а «Ранок», щоб ви знали усе. А каву вип'єте згодом. Чесно, правдиво, щиро, вчасно. Про вас і для вас. Край в об'єктиві наших камер. ен те а Новини. Щодня о дев'ятнадцятій нуль нуль.
У день літнього сонцестояння Львів поринув у справжню музичну атмосферу. Впродовж всього дня музика просто неба лунає скрізь – на вулицях, площах, у парках та скверах. Взяти свої інструменти та заграти у вірменському дворику вирішили музиканти Львівського музичного цеху. Колектив народився нещодавно, майже півроку тому, проте вже встиг знайти поціновувачів своєї творчості. Своєрідний міні-оркестр заграв композиції Ренесансу. Увагу публіки привернули музичні інструменти, які відтворювали автентичність звучання минулих століть. Композиції звучали на різних мовах.
Ну, латынь сейчас звучит, например, французский, «De tout bien plein». Это музыка, ну, в основном это музыка пятнадцатого-шестнадцатого века, то, что мы играем. И, и чуть-чуть раньше тоже. То есть сегодня еще можно будет услышать средневековье, но еще мы играем украинскую музыку тоже.
Ще один майданчик для свята музики розташувався біля палацу Потоцьких. Тут гостей розважав львівський гурт «Абукасимові капці». Колектив існує з дві тисячі другого року і за цей час вже встиг знайти свою аудиторію. А біля пам'ятника королю Данилу в цей час публіку веселив зовсім молодий гурт «Пашко Бенд». Прихильників зібралось чимало. Міжнародне свято музики у Львові відбувалось втретє. У цей день мешканці міста мали змогу вільно та безкоштовно послухати живі концерти різних напрямків та стилів. Долучитись до дійства міг кожен бажаючий музикант, зареєструвавшись на сайті. Співорганізатор свята музики Євгенія Нестерович каже, ініціативу перейняли від французів.
Ідея виникла у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Парижі.
І це було організовано тоді вперше. А оскільки міська влада Парижу дуже добре це підтримала, то через кілька років акція почала поширюватися по світу. І наразі це вже більше семисот міст в ста двадцяти країнах. І Львів просто підтримав світову ініціативу, яка прив'язана до Дня літнього сонцестояння і такого вільного музикування. І три роки тому вперше це відбулося у Львові, і відтоді ми продовжуємо.
Організатори свята обіцяють, що таке свято музики організовуватимуть і надалі.
Привіт, мам. Пам'ятаєш, як я просив у тебе брата? Тепер в мене їх аж двадцять два. Бачила б ти нас на тренуваннях. Здається, ще вчора ганяла м'яча у дворі. А сьогодні ми воїни. Сильні, відважні. Я виріс, мамо. І я нікому не дам тебе скривдити.
Армія – це гордість для тих, хто служить, і тих, хто чекає.